Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про пилу від італійської компанії Stocker, пилу під номером Zyklon сто вісімдесят. Артикул цієї пили чотирнадцять дев'ятнадцять. Ця пила от постачається на такій картонній упаковці.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримають п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
В закритому положенні ця пилка має двадцять три сантиметри завдовжки. У відкритому, відповідно, має сорок два сантиметри. Довжина полотна пилки дев'ятнадцять сантиметрів, хоча виробник зазначає про довжину вісімнадцять сантиметрів. В дійсності вісімнадцять сантиметрів – це от від одного до другого крайнього зубця. Саме ж полотно має дев'ятнадцять сантиметрів. Вага пилки сто дев'яносто два грами. Це пила складна, як ми вже побачили, з прямим ріжучим лезом, тобто з прямим полотном. Полотно виготовлене з високовуглецевої сталі і вкрите хромом. З цього боку ми бачимо напис на пилі Штокер і назва самої пилки Zyklon сто вісімдесят. Пилка ця за ціновою категорією належить до напівпрофесійних пил, а насправді її цілком можна було би віднести і до професійних пил, оскільки полотна до цих пил є змінні, тобто при потребі можна без проблем замінити. А внутрішня частина пили, кнопка і от осьовий вузол, вони є цілком надійні, тобто не пластмасові, металеві, досить якісно і надійно виконані. Цікавим є організація зубців пилки, тобто полотно пили є виконане з високовуглецевої сталі, але воно не є загартоване, а кожен зубець проходить точкове гартування, тобто імпульсну закалку. Сам зубець має форму діаманту, тобто це так званий той diamond tooth, який зустрічається на сучасних садових пилах. Цей зубець дозволяє різати тільки на себе, коли ми тягнемо пилу на себе, але разом з тим цю роботу він виконує надзвичайно якісно. Цікавим є розведення зубців на цій пилі. Перша пара зубців є відігнуті сильно, друга пара зубців відігнуті трошечки, а третя пара зубців знаходиться абсолютно по центру. Цієї пилки є, так би мовити, три ряди різного типу відігнаних зубців, що дозволяє досить комфортно і максимально швидко різати. Це полотно виконане не за самими топовими технологіями, які зустрічаються там в японських пилах від ей ар ес, наприклад. Але, тим не менше, враховуючи ціну цієї пили, це є цілком виправдано. Кнопка закривання фіксації полотна є досить великою. Ми навіть на осліп легко попадемо на неї. І, що важливо, кнопка ця фіксує пилу також в закритому положенні. Далеко не всі складні пили фіксують лезо в закритому положенні цією кнопкою. Тобто вона надійно зафіксована в закритому положенні і точно так само надійно зафіксована в розкритому положенні. Кнопка є пластиковою, але вона знаходиться на металевому гвинті, і елемент кнопки, який фіксує власне саме лезо, він є металевим. Центральний гвинт виглядає відносно недорого, ніби виглядає, що це пластиковий болт якийсь.
Але насправді, якщо ми розкрутимо цей гвинт, ми побачимо, що він є металевий, а це є просто пластикові такі декоративні накладки. Під гвинтом знаходиться підпружинна шайбочка. І осьовий є також металевим, повністю металевим, і так само з другого боку це просто декоративна пластикова така наплавка. Лезо, як я вже зазначав, воно є змінне, і в нас вони є в наявності, тобто при потребі полотно може бути без проблем саме по собі замінене. Кнопка піджата пружиною. Пружина є оцинкованою і досить надійно і гарно підтискає цю кнопку. Саме руків'я є двокомпонентне, тобто воно своїм каркасом є отаке пластикове з дуже міцного якісного пластику, оранжевого кольору цей пластик. З двох сторін ми бачимо виштамповки з написом «Штокер». З одного і з другого боку. А оці чорні частини – це є резина, яка є наплавлена на пластик. Це не є фарба, це є, власне, резинові отакі вставки, які мають ще й в собі певні отакі виштамповки, які додатково роблять їх менш ковськими. І це руків'я є дуже комфортним в утриманні. Тобто, як би ми не перехопили це руків'я різними видами хватів, воно дуже ергономічне. Тобто Штокер постаралися зробити цей елемент максимально комфортним, максимально, скажімо так, ергономічним і подумати про те, як буде людина працювати тим руків'ям. Кінцівка руків'я є загнута. Це робиться для того, щоб коли пилу тягнули на себе, коли ми тягнемо пилу на себе, якщо клинить лезо, щоб рука в нас не зісковзувала з руків'я, а впиралася в оцей згин. На кінці руків'я є отвір, в який можна продягнути певний шнурок, там паракорд, і вдягнути його, наприклад, на зап'ясток. Давайте швиденько зберемо пилу. Виконується це досить просто. Що цікаво, що Штокер зробив оцей гвинт, власне, під такий шліц, що, в принципі, можна розкрутити це будь-якою монеткою. Тобто обслужити цю пилку можна будь-чим. Тобто монетка знайдеться, напевно, в гаманці в кожної людини. Придбати пилу Штокер Zyklon сто вісімдесят, а також полотно при потребі або інші необхідні змінні деталі ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Штокера на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!